Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 290 680 особин за добу 630 і поранено 872 040 песиголовців за добу 1890, танків 4992 одиниці за добу 11, бойових броньованих машин 9437 одиниць за добу 17, артилерійських систем 6983 одиниці за добу 39, реактивних систем залпового вогню 818 одиниць за добу 4, засобів протиповітряної оборони 548 одиниць за добу 1, літаків 320 одиниць за добу 1, гелікоптерів 324 одиниці за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5318 одиниць за добу 17, крилатих ракет 1534 одиниці, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9337 одиниць за добу 34, спеціальної техніки 985 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!